Через одинадцять років після випуску Alfa Romeo чотири C все ще привертає увагу, прискорює пульс та викликає дискусії. Але він вже не зачіпає за живе так, як раніше, принаймні, якщо це на вашому автомобілі стоїть штамп Alfa Romeo. Виробництво чотири C тривало з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцятий рік, і сьогодні у Великій Британії залишилося лише близько чотириста сімдесят п'ять екземплярів. чотири C пропонувався у двох варіантах – оригінальне coupe та Spider. Останній був запущений у дві тисячі п'ятнадцятому році з ціною близько шістдесяти фунтів стерлінгів проти п'ятдесяти двох фунтів стерлінгів за coupe. Вони побудовані на основі міцного, але легкого карбонового кузова з алюмінієвими підрамниками спереду і ззаду. Кузовні панелі виготовлені з композитного матеріалу, який гнеться при ударі і не залишає вм'ятин, хоча при досить сильному ударі він може порватися. Рульове управління без підсилювача, а підвіска спереду на подвійних важелях, ззаду на стійках Макферсона. Двигун один сімдесят п'ять літровий турбобензиновий чотирициліндровий із середнім розташуванням. Він видає двісті тридцять сім кінських сил і приводить в рух задні колеса через блискавичну шестиступінчасту автоматичну коробку передач з подвійним зчепленням. Coupe важить лише дев'ятсот двадцять п'ять кілограмів, а Spider тисячу вісімдесят. Розгін від нуля до сотні займає чотири з половиною секунди, але його прискорення з місця вражає ще більше. Під час запуску чотири C привернув увагу змішаної преси. Всім сподобався його зовнішній вигляд і грубість, але деякі тестери розкритикували його погану керованість і поведінку на всіх поверхнях, крім найгладших. Запуск Spider ознаменувався подальшим покращенням рульового управління та геометрії, а також появою заднього стабілізатора поперечної стійкості та оновленого інтер'єру зі шкіряним оздобленням. Він також отримав покращені фари. Згодом ці зміни поширились і на coupe. У дві тисячі вісімнадцятому році вийшла дуже обмежена серія Competizione сі чотири, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році все закінчилося для coupe і роком пізніше для Spider. Оскільки все більше чотири C шукають нові домівки, зараз саме час придбати їх, поки ціни не зросли ще більше. Двигун доводить свою надійність навіть після ста десяти тисяч кілометрів пробігу. З тихою стандартною вихлопною системою ви можете принаймні почути, що з турбіною, натяжним роликом і клапанами все гаразд, але опціональна гоночна вихлопна система звучить більш захоплююче. Інтервали обслуговування принаймні кожні п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу або дванадцять місяців. Роботи включають загальне підтягування болтів, хоча деякі власники кажуть, що це не обов'язково. Ремінь ГРМ слід міняти кожні сто тисяч кілометрів пробігу або раз на п'ять років.
Зростає кількість повідомлень про те, що генератор виходить з ладу, а модуль управління акумулятором помилково повідомляє автомобілю, що його батарея не повністю заряджена. Прислухайтеся, чи не вібрує стандартна система вихлопу на холостому ходу. Проблема може бути викликана пошкодженою гнучкою трубкою, а також чи не гуде глушник. Ретельно перевірте коробку передач під час тест-драйву. Перемикання повинні бути швидкими. Будь-які коливання, випадковий вибір або навіть перемикання коробки на нейтральну передачу слід вилікувати шляхом перезавантаження автомобіля кілька разів, щоб очистити коди несправностей, або оновленням програмного забезпечення чи прошивки у дилера. Але якщо проблема не зникає, поспішайте. Деякі власники повідомляли про нерівномірне перемикання передач при закритій дросельній заслінці в автоматичному та ручному режимах, і навіть про пробуксовування між передачами. Перевірте документи з С Т О на предмет періодичного підтягування болтів. Підрамники – єдині деталі, які ржавіють. На старому автомобілі поверніть кермо і послухайте скрип. Найімовірніше від головних втулок на нижніх поперечних важелях. Потрібно замінити увесь вузол, але, на щастя, на більш пізніх моделях втулки були модернізовані. Власники оцінюють шини Michelin Pilot Super Sport вище, ніж оригінальні Pirelli P Zero за їх менш нервову керованість. Композитний кузов м'який і повертає форму після випадкового удару, але фарба, особливо червона, також м'яка і легко сколюється і дряпається. Наявність захисної плівки на носі та крилах свідчить про дбайливого власника. Перевірте роботу світлодіодів центрального заднього стоп-сигналу. Перевірте низькі пороги на наявність пошкоджень і подряпин, а приладову панель на наявність розшарування або бульбашок. Оскільки літо стає спекотнішим, остання проблема може стати більш поширеною. Виправлення цієї проблеми є непривабливою та дорогою справою. Через понад десять років з моменту виходу на ринок не дивно, що цей автомобіль починає зростати в ціні. Незалежно від того, чи хочете ви coupe або spider, ви отримаєте надлегкий і добре пропорційний спортивний автомобіль, який має динамічні здібності, необхідні для підтримки його зовнішнього вигляду. Завдяки стійкам Макферсон, підрамникам з алюмінію та вуглецевого волокна, а також горластому двигуну, який полюбляє оберти, ви не відчуєте, що вас обділили за свої гроші. Просто переконайтеся, що автомобіль, який ви шукаєте, має хорошу історію обслуговування і не виглядає так, ніби його експлуатували в умовах обмеженого бюджету.